А вас цікавило колись, от навіть ті всі будинки, які ви зараз бачите, які я проходжу повз, чому вони всі майже одинакові всередині? Це не то, що вони повноцінно одинакові, але, наприклад, кожна кухня має відкритий план разом з їдальнею, разом з вітальнею, особливо в нових будинках. Я говорю про нові будівлі. І майже в всіх стандартних будинках одинаковий матеріал, одинакові кольори стін майже, одинакові такі дешеві підлоги, унітази, все таке, знаєте, дуже сильно, надзвичайно стандартне. А все дуже просто. Це все робиться, щоб зберегти кошти і щоб люди могли в'їхати в будинки, бо будинки так по собі дорогі. А якщо ви будете робити е, кожен будинок, наприклад, на смак свій, е, як будівельник, то часто ці будинки можуть навіть не продатися. Якщо вони будуть більш-менш всі одинакові по класу всередині, це, по-перше, знижує ціну е, початкову для будівельника і дає власнику в майбутньому заїхати і вибрати з десяти хат любу і потім з неї зробити лялючку під свій власний смак. Але це дійсно так, дуже багато подібних матеріалів. А ви що, знали таке про Канаду чи ні?